Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діл- діліться інформацією. А, прошу. А, ой, зараз, зараз. Пишіть е, запитання свої, коменти, цікаво послухати. Іноді бувають дійсно цікаві такі запитання, і вам послухати треш, е, треба відповіді. А, хочеться, дивлюся, деяким мені компліменти казати. Ви знаєте, хто це по поводу спілкування з вищими силами. Ага. Хтось боїться е, інформації, яку, яка відкриється, неждано-негадано. Комусь це не подобається. Ем, Пошли. Перше питання. Е, Дивіться, в Нідерландах там прийшли вибори, і третина людей вибрала Вільдерса, який проти допомоги Україні. Він вважає, що Нідерландам самим потрібно вооруження, а Нідерланди дуже великі а, поставки вооруження дають, ну, такий значительный а, куш, так сказати. І давайте подивимося, а він буде м, прем'єром? Виберуть його прем'єром? Ні. Кажуть, що ні. Хоча тут, знаєте, така історія. Може, він і сам, з одної сторони, уйде від этого рішення, а з другої сторони, ну така, п'ятдесят на п'ятдесят. От скільки раз дивлюся, от у нього п'ятдесят на п'ятдесят. А, так, поїхали. А, Альона Кравець спрашує: "Доброго дня, Людмила. Подивіться, будь ласка, таку інформацію". Так, я те читаю чи не те? Да, точно. А те читаю. А, подивіться, м, так, е, інформація. Населення Рашки менше, чим, е, е, чим вони заявляють, чим кажуть. Чи є на рівні, може, трохи більше України? Подивіться, будь ласка, чи дійсно вони а, Брешуть про кількість свого населення. А, Дивіться, я в Google зайшла на даний, на даний момент, у двадцять третьому році е, вони заявляють, що у них сто двадцять, ой, сто сорок два мільйона і сорок два, сорок дві сотих населення. А у нас заявляють від два, на двадцять третій рік від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів. Чому така різниця? Тому що ви самі знаєте, що у нас багато людей виїхало за кордон, міграція вій- ну, в зв'язку з війною. шість мільйонів, ну це такі по- прикордонники казали, що десь шість мільйонів, да. Що яким дуже важко, показують вищі сили, і угу. Вони стали на виборі залишатися вдома чи від'їжджати. Так, дивимося, це правда, що в Росії сто сорок два мільйона людей? Про те, що вони заявляють, це правда? Ні. Е, Дуже багато загиблих людей, дуже багато тим, е, хто знаходиться в в большой тяжести і в жертві. Ну тут нічого хорошого немає. По, по поводу людей, те, що вони там розповідають, це неправда. Ну, тупі, тупікова тут ситуація, вони самі не знають, скільки у них людей, по суті. Вони не знають, вони не бачать. А, й- в- о, Статистики такої немає насправді. Насправді їх гораздо менше, і тут показують, що дуже багато людей, які калеки, е, бідні, там, які не, у- ну, яких не вважають, які стабільно там в нищете. І що? Угу. Ага. Ну, от, і, честно говоря, вони не показують інформацію, стримують цю інформацію, не хочуть викладати її, а, ну, показати реально, скільки людей. І угу. А, ну, на, наскільки я знаю, зараз ідуть, хо- хочуть вони обнулитися, а, наблюдає по всьому миру. Ні, не то, що наблюдає, а то, що роз'їхалися, типа, люди по всьому миру. Тут же ж багато теж міграція була. Багато поуїжджало від мобілізації. І якщо спостерігати за цим по Ієрофанту, угу, угу.
А, сильно багато жертв. Угу. Військових жертв. І що? Ну, д- великі потери, багато жертв і, ну, взагалі не співпадає. А от сравнивать там, ну, считайте, сто сорок два миллиона и там двадцать восемь или тридцать четыре миллиона. Разница есть? Четыре раза майже. Та більше даже. Если двадцать восемь, ну, так набагато менше насправді. Набагато менше. Да. Тут сильно преувеличено, понимаете? Сильно преувеличено количество. А чому ж вони зараз завели разговор? Ви ж чули а, таку інформацію, там деякі предлагають взагалі, м, не знаю, наскільки це правда, а це правда, що вони предлагають в Росії не давати жінкам працювати, щоб вони тільки народжували, і, і в нас же ж тирять грошей, е, ой, дітей, і да, тяжело очень. І вони ще предлагають е, е, зробити так, щоб дівчата не вчилися, а сиділи вдома і народжували дітей. Це правда? Це правда? Угу. Куда? Угу. Ну, тут якийсь обман іде, не знаю, наскільки це правда. Тут іде обман. Що за трансформація? В чому? А. Ой, ну це мутна історія, знаєте, як кажуть, маргиналов много, ну, людей, у которых э, мозги свернутые, а у них там вообще их много очень. И потому слушать всякий бред, хотелки есть, а будет ли такое или нет, не знаю. То есть у нас двадцать восемь тридцать четыре миллиона. Есть? Угу.
А, ну, сейчас показують, конечно, тут е, це обман. Кажуть, і з этим обманом нужно бороться, ну, защищаться от обмана. Потому что тут показують по... Тут страхи есть, е, що дуже великі <coughs> на майбутнє по колесу фортуни узнаємо, е, скільки жертв вій- війни ще тут. Ми ще не знаємо точно жертв. Ви ж знаєте, навіть якщо взяти одне місто Маріуполь, то ми не знаємо, скільки там жертв. Там їх дуже багато. Там просто ми навіть не уявляємо, скільки там може бути жертв. І вони в таємниці тримають це. Ну, росіяни, вони ж не озвучують. Так що і так, і так, це неправильні цифри. Це були как бы во время начала войны, вот, э, а начало войны, оці тридцять чотири мільйона. Це правда? Мгм. Ну, це кажуть, знаєте як? Н- Точно ніхто не знає. Не знає на той момент, потому что тут луна. пятьдесят на пятьдесят. Вот наши ожидания и наши э, і те, що там стримують, не показують. Угу. Ну, тут ілюзії. Так наших більше чи менше? Людей. Угу. Наші очікування і луна з другої сторони. Ну, невідомо. Угу. Невідомо. Ну тут, м, блін, навіть от така енергетика йде. Вялотекущая, аж спать хочеться, реально. Мені передається ця енергетика. Знаєте як, е, багато людей тут раніше кажуть, що, ну, пішли на війну.
І це тільки після війни вже можна буде там, да, определять і розбиратися з цифрами. І скільки жертв. Угу. Да. Яка частка загинула. Це потім кажуть. Зараз е, немає сенсу дивитися. От просто нема сенсу дивитися. Тут кожна ми- м, хвилина змінюється ситуація. Нема сенсу дивитися. А тут таке запитання було. Ось Наталія а, Бурлачак. Ага. Запитує, м, яке життя в Україні через десять років? Яке життя? Давайте я подивлюся так, е, як вам сказати, по, по декілька м, шість варіантів у мене. Економіка, мир, війна, благополуччя населення, сільське господарство, наука, розвиток і політика. Ну, просто так, по несколько, несколько варіантів, як у нас буде через десять років. З економікою у нас е, що буде? От я ложу по три карти на кожне питання. Мир чи війна буде через десять років? Благополуччя населення яке? Сільське господарство. Що там буде з сільським господарством на той момент? Це четверте. П'яте. П'яте. Наука, розвиток і політика. Так. Перше. Економіка. Що у нас буде через десять років? На майбутнє в економіці дьявол буде розрушений. Що це означає? Тут іде дьявол і а, то есть обманов не буде, да? Угу. Ну, от, е, г- глядячи на війну, дуже великі зміни будуть. Оце на цю війну. Е, З, з неї виведуть урок, винесуть урок, е, що е, дьявола розрушаємо, щоб не мутив нам воду. Тобто в економіці, в економіці що буде? Угу.
Ну, тут в економіці буде складна ситуація, е, м, таємнича, стабільно будемо угу, виїжджати із е, состояния нехватки денег, будемо. м, Що, що, що тут буде останавливать? Продвижение тут буде якесь останавливаться. Будемо захищати свою стабільність угу. Від ілюзій. Ага, і що? І очікувати. Ну, така, знаєте, з одної сторони ожидание, а з другої сторони ем, зовсім все по-новому буде происходить в економіці. Угу. Добре, сильно багато не х- з одної сторони не хотіла дивитися. Давайте три карти, все, більше нічого. Мир, війна буде. Ну, тут будемо отрізати е, е, балачки, обмани. Що за обмани? Таємниці, вони будуть блокуватися. Тобто, а мирна ситуація буде в країні? Мирно? Умеренно. Ну, да, умеренно, стабільно. Тобто довго і а, стабільно буде тут, з однієї сторони, м, длительный период стабильности вообще, по суті, така йде фраза. І а, період вибора. Вибора а, військову, м, знаєте, нахил е, до захисту своєї країни, новий етап. Угу. Ну, е, тут е, мир буде. Так, благополуччя населення. Що буде благополуччя? Знаєте, хтось буде боротися за продвиження. Це ж люди різні. А хтось буде захищати те, що у нього, у них є. Е, Ну, тут такі д- движення будуть, е, прориви. Прориви в чому? Прориви в чому?
Ну, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, всі ми люди різні і по-різному дивимося на... Хтось буде уходить, вибирати будуть, понимаете? Буде, буде вибір між тим, щоб разрушати или е, благополучие своє, а хтось уходить в вибір, хтось уходить від почуттів. Ну, как бы, ну, вот неудачный вопрос. Благополучие населення в основному. Покажіть, пожалуйста. Ну, є же ж основна тенденція, це не за всіх, не окремо. Основна тенденція яка? Угу. І знову показують різні ситуації. Хтось буде в мечтах літати, а хтось буде виконувати свої обов'язки. І, ну, хто порозумніше. Угу. Ладно, не будемо мучити. Сільське господарство. Що з сільським господарством буде? Угу. Ух ти! А сільське господарство буде процвітати. Тут надежда на, знаєте як, буде продвиження. Ну, у нас взагалі така, да, тяжело. А, тяжесть закончится, понимаете? Тяжесть на майбутнє закончится. Буде процвітати сільське господарство. Так, що у нас наука, розвиток? Що у нас з наукою? А, а в науці тут більше розговорів, більше ем, і страхи, і шанс буде. Одні будуть боятися продвигатися, другі будуть е, шансом пользуватися. Угу. Хтось буде вичікувати удобного моменту, щоб прорив зробити. А що це означає? Ну, і переход із, е, знаєте як, із нересурсного состояния, состояние е, десятки пентаклей, це дуже крута карта, е, состояние таке, де будуть зарабатывать, де буде, будуть продвиження, де буде не так, що там науковець працює і немає нічого, грошей ніяких не буде. Ні, тут буде повишення, от выход із состояния Бачите, одна монетка в состоянии там, де десять. То есть, е, ну, такий хороший прорив, і будуть відстоювати ці позиції е, для науковців, щоб е, оплата була достойна. Так, і що? Е, У нас останнє політика. Будуть працювати по правосуддю, з одної сторони, а, праця тут, і з другої сторони правосуддя і е, Єрофант. Що це означає? Що це? Новий етап буде. Угу. Ага. А, ну, тут такі, знаєте, як вам сказати, тут і правосуддя буде працювати, і Верховна, е, Верховні, е, ну там Рада, чи що це буде працювати. Такі круті йдуть карти, і буде оновлення, і маніпуляції. Тут, е, то есть робота буде двигатися е, в. Угу. Що це означає? А, ну, знаєте як, у нас же ж, як завжди, качели. З однієї сторони, ми, коли нам треба, е, сплотилися, да, а з другої сторони, ми, як завжди, тут же ставимо подножку своїм же. Тобто тут ра- і розборки будуть, і будуть маніпуляції. Ну, такая, такое себе. Работа, как обычно, полити- политики, да, що, що це заблокировано? Угу. Будуть блокувати обмани. Блокуватися обмани. Грязное дело політика. Що хочеться сказати ще. Так, а скільки це у нас часу? Дуже багато часу ушло на це все. Добре. Очільник цього, ага. Ем, очільник цього страйку, це ж по поводу польського страйку, і тут е, писала глядачка, російський прихильник. Він е, закликав Крим віддати Росії і сам їздив туди. Тож е, все зрозуміло, хто за ним стоїть. Ем, дивіться, а, дивує Дуда. Такий друг України, а нічого не робить, хоча знає, чому це все коїться. Давайте подивимося. Дуда, ем, е, Дуда може щось зробити в цій ситуації?
А його блокують. Йому не дають зробити. Угу. Ну, тут ще конфлікт произошёл. Із-за цього конфлікту він ка- ну, каже: я не можу діяти, я тільки наблюдаю за діями. І що? Угу. Да, тут знаєте як? Тут дуже розгулявся дьявол.